Це Іриска, це Лакі, а це Ліра.
Військовослужбовець Петро Писарюк знайомиться з кіньми. Він прийшов на сеанс іпотерапії. Чоловік розповідає, що він родом з Чернівецької області. Сім місяців тому пішов боронити країну. Отримав осколкові поранення під Синівкою Сумської області. Зараз проходить реабілітацію. Він каже, востаннє катався на конях двадцять років тому.
Просто вспомнив, я дванадцять, з дванадцяти років я з, з коняками.
Їдемо? Їдете? А ви їхали.
І робив з батьком у лісі, і на фермах робив з батьком.
Таня їде.
Я коняки знаю. А потім забрали вже до війська, і батько попав в больницю, і сестра мусила коняки продати, щоб витащити батька, а так і
Галопа не буде. Мою сіла рівно.
не витащили. І так остався без коняків.
Ні, Байрактар у нас.
Відчуття дуже хороше.
Заняття для військових з елементами іпотерапії проводять у Національному природному парку Гуцульщина. Наукова співробітниця Ірина Стефурак розповідає, що коні гуцульської породи мають спокійний характер і підходять для цього методу реабілітації.
Це пояс для іпотерапії. Сідайте на коника і їдете без сідла. І у вас рівняється спина, ви получаєте від коня енергію. Це кладеться отак от на коника, і ми на Іришки попробуємо. І тут лише сідло, і ви без сідла сідаєте.
Крім оздоровчої їзди, військовослужбовці також виконують вправи.
Плечі розвернули. О, і сидимо рівно. Все, тримайтесь лише так. Їдемо. Їдемо?
Все, галопа.
Ви так не жартуйте, вона вміє галопа. Байрактар, так? Отак він летить. Таким чином і ми летимо. Робимо так. І так скручування просто сильніше, сильніше. От так. Гуру, і кажемо слава Україні.
Слава Україні! Я вже їздив на конях. В дитинстві у бабушки працював пастухом. Там підго... Але я їздив без сідла. Ні, ну зараз вже двадцять років по тому вже якось так трохи стремновато. чотирнадцятий рік отримав повістку і пішов служити. І в п'ятнадцятому році звільнились, демобілізувалися. Ну і потім при повномасштабному вторгненні теж з першого дня, двадцять четвертого ми пішли, і як оперативний резерв першої черги.
Я воювати пішов вже в сімнадцятому році. Воював до двадцятого в складі сто восьмого батальйону, це десята гірсько-штурмова бригада. Ну, і коли почалася війна, я повернувся далі в свою сто восьмий батальйон. В двадцять другому мене поранило. Та й все, майже рік валявся по госпіталям. Зараз я демобілізований.
Давно вже на конях не катався, що в дитинстві останній раз. Тільки позитивні емоції можуть бути від такої їзди, і думаю, що це дає користь по-любому і така терапія.
Іпотерапією захисники займаються безкоштовно в межах програми волонтерського благодійного проєкту "Реабілітаційно-відпочинковий табір для воїнів-захисників з любов'ю в серці". Зі слів засновниці Тетяни Костенюк, табір започаткували у дві тисячі п'ятнадцятому році. За дев'ять років тут пройшли реабілітацію понад тисячу військових. Зараз приймають шістдесят дев'ятий заїзд. У програму табору входять психологічні тренінги, арт-терапія, походи в гори, поїздки в чани, рафтинг, велопробіги та інші активності. У дві тисячі двадцять третьому році додали іпотерапію, каже Тетяна Костенюк.
Ми приїжджаємо на, на, на такий у нас коротенький сеанс іпотерапії, в принципі, щоб позна-, познайомити їх. Є хлопці, які вперше з тим стикаються, є, які вже з цим працювали, і вони от мають можливість оце поспілкуватися з конями. Ви були свідками того, як вони відкриваються, як вони починають посміхатися і радіють, ну, такій можливості. І потім після цього ми їдемо там далі по програмі, тобто, ну, наш день триває до, до, до пізнього вечора.
Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.